Дейвісон підтягує малечі паски та короткими фразами українською пояснює, що вони зараз робитимуть. Аліна займається джиу-джитсу чотири місяці. Вперше тренується не у свого наставника.
Дуже цікаво, до нас приїхав е, тренер з Бразилії. Ми робили різні вправи. Це може допомогти дізнатися нові різні прийоми.
Такий інтернаціональний обмін досвідом позитивно впливає на спортсменів, говорить тренер Євген Сандул.
Майстер такого високого рангу, він має четвертий, третій дан джиу-джитсу. Це дуже високий дан для джиу-джитсу, для бразильського. І можливість з ним позайматися особисто, поспілкуватися, отримати деякі знання, досвід – це дуже, ну, це дуже корисно, корисно.
Майстер показує стійки, прийоми, елементи боротьби в партері, задушливі захвати, гімнастичні вправи на стретчинг м'язів тощо. Діти за ним повторюють. Дейвісону двадцять чотири роки, понад три з них він воює в нашій країні. До цього служив у бразильській армії. В березні двадцять другого він прибув в Україну, одразу ставши до лав одного з інтернаціональних підрозділів, зараз переведений до іншого роду військ.
Is now is in uh, no work in recuperation operation rehabilitation come back work in, in regimento.
Зараз я після поранення та операції проходжу реабілітацію, тому в мене є можливість присвятити цей час підготовці дітей. Після реабілітації я повернуся до служби.
Про свій військовий досвід Дейвісон майже не розповідає. Рід військ не дозволяє, каже майстер, показуючи свої фото і відео зі зброєю в українському пікселі. Чоловік залишився задоволеним залученістю та активністю молодих спортсменів. В кінці двогодинного семінару всі учасники отримали сертифікати. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.